тридцять учасників з усієї Донеччини та з Російської Федерації, роздача нагород «Золота медаль журналістики» та «Золоте перо Донбасу», вручення посвідчень новим членам Національної спілки журналістів України. Такі підсумки двадцять п'ятого фестивалю журналістики. Співробітники медіа фестивалили у Краматорському парку «Ювілейний». Тривалий час фестиваль приймав Донецьк. Проте кілька років поспіль спілка журналістів запровадила практику виїзних засідань. До Краматорська пресу вітали Горлівка і Маріуполь. За словами організаторів фестивалю, захід – чудова нагода спілкування, обміну досвідом та можливість розробити стратегію на майбутнє. Адже проблем у регіональних ЗМІ вистачає.
Как говорят, цензуры нет, э, так сказать, э, пожалуйста, то, что захотели, то и написали, но есть экономическая зависимость. Кадры, журналистские кадры для городской районной газеты – это сейчас задача номер один.
Кому, як не Ігору Зоцу, знати про труднощі? Він тривалий час редагує «Донеччину» – єдину масову україномовну газету регіону. Оптимізму не втрачає.
Скільки є преса, скільки є люди, от, які намагаються певним чином впливати на пресу і тиснути в тому числі. І зараз ці спроби теж є. Не треба зважати, треба залишатися, залишатися тим джерелом інформування людей.
четвертого червня журналістки Ольга Гетьманська та Алла Слабоусова здобули нагороди «Золоте перо Донбасу». А Юлія Сіробаба, Сергій Горбатенко, Марія Сергєєва, Геннадій Плотніченко, Світлана Зіньковська, Антон Скворцов і Павло Коротенко привезли додому посвідчення членів Національної спілки журналістів України.
У региональной журналистики очень много проблем на сегодня со свободой слова, с доступом к всякого вида информации. Вот. Ну и нужно объединяться для этого журналистам, для того, чтобы было легче выводить на новый уровень.
Настроение отличное и, казалось бы, всего лишь формальность, но, мне кажется, главная цель все-таки вот таких вот вступлений в журналистское общество или в любое общество – это объединить людей, объединить в наше сложное время талантливых, очень талантливых, молодых и опытных. Позволяет лучше чувствовать настроение времени, эффективнее работать, советоваться с более опытными и оттого делать свою работу качественней.
А слов'янський журналіст і пошуковець Едуард Арутюнян додає, регіональним ЗМІ не вистачає повноцінної комунікації з представниками міських адміністрацій, а покращити ситуацію можна лише спільними зусиллями журналістської братії.
Прискорбно, потому что, наверное, надо возобновлять те мероприятия. И, наверное, это очень прискорбно, потому что, наверное, надо возобновлять те мероприятия, которые происходили еще, как бы говорится, в бытность бывшего городского головы Левита Анатолия Викторовича, который собирал по понедельникам всех журналистов в девять ноль ноль, э, торжественные мероприятия к Дню журналиста, понимаете? Того, чего нету именно от последние годы.